Скандальний заступник секретаря Радбезу Росії Дмитро Медведєв відреагував на новини про те, що західні країни дозволили Україні бити по території Росії їхньою зброєю. Реакція Медведєва з'явилася у його телеграм. Традиційно кремлівський блазень почав із погроз. Він заявив, що західні країни, які нібито схвалили застосування своєї зброї підвищеної дальності на території Росії, повинні розуміти три речі. Медведєв пригрозив, що Росія знищить усю військову техніку та фахівців, що воюють проти нас, цитую, будуть знищуватися як на території України, так і на території інших країн, якщо звідти завдаються удари по території Росії. Кінець цитати.
Росія вважає, що далекобійні засоби ураження, застосовані Україною вже сьогодні, безпосередньо керуються військовослужбовцями країн НАТО. Це не військова допомога, а участь у війні проти нас. І такі їхні дії можуть стати казус беллі.
Також російський політик заявив, що НАТО нібито доведеться визначити, як кваліфікувати наслідки можливих ударів, відплати по техніці, об'єктах, військовослужбовцях окремих країн блоку в контексті статті четвертої та п'ятої Вашингтонського договору. Він додав, що натовське керівництво нібито хоче зробити вигляд, що йдеться про суверенні рішення окремих країн Північно-Атлантичного альянсу щодо підтримки київського режиму, за його словами, а правило договору сорок дев'ятого року про колективну самооборону тут застосовувати поки що немає підстав.
Це небезпечні та шкідливі помилки. Така індивідуальна допомога країн НАТО проти Росії, чи це управління своїми крилатими ракетами великої дальності, чи відправка контингенту військ на Україну – це серйозна ескалація конфлікту. Колишня Україна та її союзники з-поміж країн НАТО отримають відповідь такої руйнівної сили, що сам Альянс просто не зможе утриматися від залучення до конфлікту.
І стали відомими масштаб загальний задум нічної спільної атаки Сил оборони і Служби безпеки України на об'єкти в Краснодарському краї Російської Федерації. Про це кореспонденту УНІАН повідомили обізнані джерела. Зокрема, Сили оборони спільно з ес бе у провели кількаденну операцію по знищенню логістики, яка забезпечує життєдіяльність російських окупаційних військ в Криму. Так, за попередньою інформацією, було завдано комплексного удару по підстанціях і мережах електропостачання, а також запасах світлих нафтопродуктів у Краснодарському краї Росії. За даними джерел, спочатку сили оборони завдали ракетного удару по двох паромах, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики агресора. Потім дрони ес бе у вразили електропідстанції, що постачають електроенергію безпосередньо на Кримський півострів та до акваторії Керченської протоки, включаючи порти. І цієї ж ночі С Б У спільно з військово-морськими силами Збройних сил України завдали удару по перевалочній нафтобазі в морському порті Кавказ. Через неї світлі нафтопродукти йшли в Крим. Зокрема, внаслідок атаки після ефективного відпрацювання спалахнула масштабна пожежа, яку було видно навіть із супутника. Водночас російський ресурс «Астра» в Телеграм зазначає, що у ніч із тридцятого на тридцять перше травня Краснодарський край атакували п'ять протикорабельних ракет «Нептун» і двадцять дев'ять безпілотників. Про це заявили раніше в Мінвбивства Міноборони Росії, прозвітувавши, що нібито всі вони були збиті. Місцева влада повідомляла, що внаслідок пожежі на нафтобазі в Темрюкському районі постраждали двоє співробітників. І також «Астра» з'ясувала, що окрім нафтобази Тамань-нефтегаз у селищі Волна були атаковані ще як мінімум об'єкти, про які місцева влада не повідомляла. Йдеться про морський порт Кавказ. Уночі місцеві жителі писали про пожежу у тому районі, і Астра з'ясувала, що в результаті атаки на порт спалахнула насосна станція, а його співробітники були евакуйовані.